Радий вас вітати на каналі ТіНіЛегенд. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічну істоту Шахраман. Міфічна істота турецької, курдської, іранської та вірменської традиції. Ім'я походить від перських слів шах, король, володар, мар, змія. Шахмаран – це напівжінка-напівзмія, мудра та доброзичлива правителька підземного світу змій. Її часто порівнюють із нагами, мелюзіною, ламіями та наядами, але образ унікальний. Образ та зовнішній вигляд, класичні характеристики. Верхня частина – надзвичайно красива дівчина. Нижня – довгий зміїний хвіст. Волосся часто зображують густим, довгим, інколи зміїним. Очі великі, чарівні, часто золотаві. Шкіра світла або мідна, іноді з лускою. Може носити корону. Символізує мудрість, приховане знання, зцілення, таємничість, жіночу силу, трансформацію. Походження міфу. Шахмаран виникла у давньому месопотамському регіоні, а потім міф поширився у Туреччині, Курдистані, Ірані, Азербайджані, Вірменії. Найвідомішою є легенда з турецьких міст Тарсус і Мерсін, де Шахмаран вважається місцевою покровителькою. Головна легенда про Шахмаран та Джемсаба Тахмаспа. Коротко сюжет. Бідний юнак Джемсаб Тахмасепе випадково опиняється у підземному царстві змій. Шахмаран приймає його, вчить та годує. Джемсаб живе з нею багато років, отримує мудрість і знання ліків, але хоче повернутися додому. Шахмаран відпускає його, але забороняє розповідати людям про її існування. Пізніше королю потрібні ліки від смертельної хвороби, і мудреці кажуть, що допоможе лише м'ясо Шахмаран. Люди змушують Джемсаба зрадити її. Шахмаран каже: хай султан з'їсть її тіло, і він помре. Хай візир вип'є її кров і стане змією, а Джемсаб нехай зварить її голову і отримає мудрість. Усі відбувається саме так. Джемсаб стає легендарним цілителем. Символіка сюжету. Зрада – карма. Мудрість жива, безсмертна. Жіноча жертва – народження нового знання. Характер Шахмаран. Її описують як добра та милосердна, ніколи не шкодить першою, захищає слабких, надзвичайно мудра, володіє знаннями про природу, магію, трави, майбутнє, може передбачати долю, особливо долю людей, які потрапляють у її світ, жертвена. Хоч і знає про майбутню смерть, приймає її заради добра інших.
Здібності та сили Шахмаран. Зцілення – найсильніша її здатність лікувати будь-які хвороби, магічне знання, трави, отрути, антидоти, заклинання, пророцтва, безсмертя. Вона не старіє, поки живе у підземному царстві. Зміна вигляду у деяких легендах може приймати форму цілком людської жінки. Контроль над зміями. Усі змії світу визнають її царицею. Символіка Шахмаран у культурі. У Туреччині захисниця дому, символ жіночої сили, приносить достаток, оберігає від хвороб, часто її зображення кладуть на стіни будинку. У курдів символ мудрості, жіночої інтуїції, любові, що жертвує собою. В Ірані постать близька до перських нага, інколи вважається душею природи. Аналоги в інших культурах. Шахмаран має спільні риси з нагами Індія, Ехіданою Греція, Мелюзіною Європа, Ламією, слов'янською зміяницею, сиренами у зміїній формі, але її відрізняє жертвеність та доброта. Образ у символіці: зміїне тіло, первинна сила, природа, таємні знання, жіноче обличчя, мудрість, краса, інтуїція, корона, влада над підземним царством. Цікаві факти. У Тарсусі є печера Шахмаран, яку вважають місцем її загибелі. У Мерсіні є велике графіті з її зображенням, туристична пам'ятка. Деякі жінки вважають Шахмаран покровителькою під час вагітності. Її ім'я може використовуватися як оберіг від зрадників. Малюнки Шахмаран часто вивішують на кухні, вірять, що вона оберігає від отруєння. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТіНіЛегенд та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!